YADEA LUNA топчик серед електроскутерів, тому що фірма YADEA — це реально самий топчик, який може бути. Що у нас тут є? 1,8 кВт мотор, 60 вольт, 20 ампер годин, графенові акумулятори. Мотор колесо на 10, переднє також на 10. Дискові гальма спереді і барабанчик ззаді. Два амортизатора стоїть, максимальна швидкість 50 км на годину, максимальна дальність 50 км на годину, максимальна дальність на одному заряді 60 км. Двохмісний, можна спокійно двох сісти і їхати. Ось такий електроскутер в чорному кольорі у місті Вінниця. Сучасна оптика стоїть, спереді та ззаді діодики на світло. По місту десь їхати, то що треба. М'який, комфортний, підвісочка працює відмінно. Якщо вас цікавить, звертайтеся з повним пакетом документів для реєстрації. Хоча вона не потрібна по законодавству, але пакет документів на нього дається. Якщо вас цікавить електроскутера, звертайтеся.